Вітаю, десятий клас, фізкульт, привіт. Продовжимо, навіть і поступово завершимо з вами вивчати модуль баскетбол. В цьому семестрі це третій вид, а взагалі в навчальному році це сьомий із восьми видів. Це в нас тактика нападу. Ну, якщо в школі б ми б з вами грали б або навчальну гру, або грали б такий стрітбол, звичайно б я б дивився, як ви впроваджуєте, опановуєте ті елементи баскетболу, які ми вивчили як в цьому навчальному році, так і в минулих роках вивчення, як ви їх опановуєте насамперед в тактиці в нападі. Ну, до, в домашніх умовах будемо поєднувати ті елементи всі. І у нас буде з вами також три етапи. Раніше у нас були такого роду заліки схожі, але інші були технічні елементи. Три етапи. Спочатку розповідаю, демонструю, потім демонструю все разом. Окремо для дівчат, потім окремо для хлопців. Спочатку, з чого все починається? Стійка баскетболіста, основна стійка у нас, знаєте, да? Е, трішечки на шпильки, коліна зігнуті, тулуб вперед. Беремо м'яч збоку, пальці розвинуті. І треба нам зробити чотири передачі. Перша передача буде і хлопці, і дівчат від грудей, друга від плеча, третя за голови, четверта за махом. Як кидаємо, так і ловіння м'яча. Рупиш вперед. Ну, я вже не буду вам розповідати, тому що ми це вже опанували. Потім дівчаткам треба по колу провести однією рукою, однією рукою, зробити подвійний крок. Раз, два, кидочок. Потім зловити м'яч, кидочок з підкруточкою, як я вас вчив чотирма пальцями. І потім в польоті зловити м'яч і додати. Це для дівчат. Потім я е, зараз я демонструю все для дівчат, потім розповіду для хлопців. Тепер все без пауз демонструю для дівчат. Приготували, стійка і є у нас. Як можна швидше це все виконуємо. Раз, від плеча, два, за голови, три, замахом, чотири, ведення м'яча. Другий етап, третій етап. Кидочки. Раз, зловили з підкруточкою і в польоті зловили і кинули м'яч. Зараз я е, пояснюю, потім все разом демонструю для хлопців. Теж три етапи. Перший етап передачка теж від грудей, від плеча, за голови і замахом. Передача ловіння м'яча. Другий етап ведення м'яча, зміна. Ведемо права, ліва, права, ліва. В грі, звичайно, можна, але на заліку буде помилка, якщо ви два, два рази одною і той же рукою будете вести. Права, ліва. І третій етап робимо подвійний крок, кидочок. Зловили м'яч, кидочок з підкруточкою, і треба розрахувати траєкторію, траєкторію, щоб ви в польоті додали м'яч зверху. Якщо м'яч буде знизу, ну це вже помилка. Зверху треба додавати. Отже, демонструю, як це робиться разом. Приготувались, поїхали. Кидочок. І зверху додати. Будь ласка, десятий клас, опануйте цей вид. Якщо якісь у вас умови, різні ситуації, звертайтеся, але треба вже підлаштовуватись, розвивати свої фізичні якості, спритність. Чого вам бажаю, щоб ви були здорові, успіхів!